Під час підготовки сюжету про СБУ знімальну групу «Схем» серед білого дня силою затримали самі співробітники СБУ та відправили до відділку, де намагались змусити писати зізнання у шпигунстві. При цьому зламали камеру. Розслідувати інцидент взялася військова прокуратура, але просто напередодні Нового року, 31 грудня, закрила справу за статтею 171 Кримінального кодексу про перешкоджання законній журналістській діяльності. Причина – бо не змогли знайти мотивів, через які СБУ могло перешкоджати журналістам. Цей випадок, на жаль, досить типовий для України. Насильство, затримання та напади на журналістів під час зйомок трапляються повсякчас. Але жоден нападник не був покараний за статтею про перешкоджання суспільно важливій журналістській роботі. Тобто кримінальна стаття 171 взагалі не працює. Чому, намагалася розібратися Анастасія Іванцова.
2 жовтня журналіст Михайло Ткач та оператор Кирило Лазаревич разом з представником прес-служби СБУ фіксують люксові автівки тамтешніх робітників. Зі спини їх хапають працівники Служби безпеки України, затримують, намагаються забрати камеру. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за 171 статтею «Перешкоджання журналістській діяльності». Втім, 31 грудня, як під ялинку, справу закрили. Військовослужбовці, мовляв, діяли без злого умислу.
Щодо наявності умислу перешкоджання чи не перешкоджання законній діяльності, то цей умисел як може встановити слідство? Тільки з слів цих осіб, які вчиняли ці дії. Звичайно, ніхто не скаже, що я мав умисел на перешкоджання законній діяльності журналістів. Так?
Олег Корнієнко, прокурор, що слідкував за справою, апелює: для того, щоб продовжувати роботу по 171 статті, банально не вистачає доказів. Та й тротуар, де стояли журналісти, мовляв, не публічне місце, де зйомка дозволена. Тож всі дії законні.
Місце, на якому було проведено затримання Ткача Михайла Сергійовича та Лазаревича, воно перебуває під постійним спостереженням камер спостереження Служби безпеки України, а також забезпечується охороною шляхом патрулювання вказаного місця, а тому дії добового наряду відповідали вимогам Статуту внутрішньої служби Збройних сил України.
Випадки перешкоджання журналістам в Україні не рідкість. Забирати камери, виривати з рук мікрофони, пакувати пресу в автозаки – звична практика для силовиків.
Окружили автомобиль, чтобы никто не вышел.
2 жовтня 2015-го, тільки уже Харківська область. Журналісти «Громадське Харків» знімали акцію протесту у містечку Богодухів. Журналістів затримали разом з активістами, які проводили мітинг.
Тихо, куда? Пресса, руки убрал!
Какая пресса?
Мушу констатувати, що з тими зверненнями, які до нас надходять, така ситуація є типовою. І особливо вона стосується роботи охорони.
А ось так зустрічали нашу знімальну групу в Одесі в офісі фірми, що виграла державний підряд на 70 мільйонів гривень. Ще менше поталанило знімальній групі програми «Наші гроші». Надія Бордєй, журналіст проекту «Наші гроші». Разом із операторською групою навесні минулого року дівчина знімала сюжет про елітні маєтки родини тоді ще заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря.
Під час зйомки цієї земельної ділянки, там, де розташовані два маєтки, на нашу знімальну групу був здійснений напад. Напали декілька чоловік, вони викрали камеру, придушили оператора. Ми відразу викликали міліцію, написали заяву.
Правоохоронці завели справу за тією ж 171 статтею «Перешкоджання журналістській діяльності». І весь цей час, 9 місяців, слідчі шукають докази. Підозри не висували нікому.
Як тільки це стосується СБУ, там, не знаю, прокуратури, якихось інших владних структур або охорони цих структур, ось тут система пробуксовує.
І таких порушень, перешкод, погроз медіаексперти рахують сотнями.
На неокупованій території України ми зафіксували 310 випадків порушень свободи слова. Це втричі менше, ніж 2014 року. Так, ми тоді пам'ятаємо, там були події майданівські, продовжувались. Так. Наразі цього року у нас основна категорія порушень – це перешкоджання.
Тож як так виходить, що закон про діяльність журналістів в Україні є, стаття про перешкоджання журналістській діяльності також є, і відповідальність по ній навіть посилена минулого року, а справедливості немає. Чому? Бо правоохоронці не розуміють, як розслідувати 171 статтю, а може і не хочуть розуміти.
Мала би бути методологічна допомога зверху, тобто в рамках МВС, в рамках прокуратури, надавати відповідні роз'яснення, але поки що ми не бачимо, щоб це робилося.
Тож у закону мала практика застосування. Деякі українські журналісти, які зазнали нападів під час роботи, як, наприклад, Сергій Андрушко у 2010-му чи Віталій Лазебник у 2012-му, програвши всі українські суди, зверталися в Європейський суд з прав людини.
Насправді тут треба дійти до кінця в Європейському суді з однією з таких справ, або Сергія Андрушко, або Віталія Лазебного, отримати якусь практику, і в такому випадку це вже могло б суттєво змінити, докорінно змінити практику.
Адже відсутність справедливих судів, як за ланцюговою реакцією, тягне за собою безкарність злочинців.
Але від самих силовиків чекати на реакцію не варто, вважають спеціалісти.
Ми не бачимо, що СБУ якось реагує на ці обставини, і, зокрема, в контексті справи Ткача. Тобто вони просто беруться за розслідування, там службове розслідування, кримінальне провадження по цьому, і все, затихло.
Народний депутат, а раніше журналіст Ольга Червакова пропонує, що вирішувати проблему треба суспільним тиском, адже закон, мовляв, про діяльність журналістів в Україні хороший, а от використання кульгає.
Нам Рада Європи каже, у вас такий гарний закон, такий чудовий. Ми кажемо, да, він чудовий, але він не працює. Я запропоную на найближчому засіданні комітету написати від комітету нашого запит і в військову прокуратуру, і в Генеральну прокуратуру, і в Національне антикорупційне бюро. Чи не зловживав повноваженнями той слідчий, який закрив цю справу.
Тож, на жаль, проблеми зі свободою слова в Україні дійсно є. Багато справ по 171 статті перешкоджання професійній журналістській діяльності навіть не доходять до суду. А тим часом наша команда продовжує відстоювати своє право викривати корупцію чиновників прямо під вікнами їх кабінетів.